Друзі, вітаю! Ви на каналі Павла. У цьому відео покажу, як швидко налаштувати під себе цей чудовий сервіс ChatGPT. Ти дізнаєшся саме ту інформацію, яку треба знати, а ту, яку знати не обов'язково, знати не обов'язково. Тиснемо праворуч на логотип вашого аккаунту, далі Customize ChatGPT. Це він нам пропонує, давайте перекладу, пропонує нам прописати якісь інструкції і побажання для того, щоб цей ChatGPT відповідав якимось нашим очікуванням. Я це не заповнюю. Чому? Тому що якщо б я, звичайно, займався однією якоюсь справою, там виключно канал Павла, як блогер розвивався, відповідно, я можу йому написати все, що мене там цікавить, і все, він там буде знати, яким чином зі мною там працювати, як мені відповідати на питання. А якщо в мене дуже багато різних спеціальностей, я і контент без обличчя розвиваю, канал Павла, і англомовний блог, і проекти іншим людям веду, дуже багато чого, і відповідно оці всі спеціальні інструкції, ну як їх вказати? Дуже важко це все передбачити, тому нічого тут не заповнюємо, якщо у вас така ж сама ситуація. Окей, якщо ось тут нічого не налаштовуємо, то де ми його налаштовуємо? Дивіться, відкриваємо цю бічну панель, і тут є ось дослідіть чат gpt, Explore G P T англійською. Що це таке? Простими словами, це чат-боти, які перед цим були налаштовані під якийсь конкретний запит. Ось, наприклад, генератор зображень. Цей G P T характеризується, спеціалізується на створенні і вдосконаленні зображень з допомогою професії. Коротше, для генерування, для генерування зображень, ось якийсь G P T під канву, щоб без зусиль створювати будь-що, презентації, логотипи, публікації і так далі. Бачите, дуже багато чого можна тут потикати, ось написання, чисто по текстам. В принципі, якщо говорити про простенькі задачі, такі як, наприклад, переклад тексту, то можна навіть тут знайти, ось бачите, перекласти, транслейтер. Він вже налаштований під переклад тексту, він вже це робить швидше, і тут вже менше дій потрібно вам робити для того, щоб отримати результат. А якщо вже говорити про вашу нішу, про якусь конкретну задачу, то краще, ніж ви, ваші побажання не знає ніхто. Тому я рекомендую створювати оці всі джі пі ті-шки особливі самостійно. Що для цього потрібно? Для цього треба натиснути Create, і в нас відкривається ось такий чат. І тут ми вже, він так нас і запитує, що ти від мене, людина, хочеш. Так як я займаюся розвитком, в тому числі каналів без обличчя, відповідно, у мене є канали YouTube, на які я постійно пишу сценарій. Взагалі зараз оцей весь американський YouTube, все, що стосується контенту без обличчя, в більшості випадків починається і закінчується нейромережами. Від тексту до озвучки і відеоряду. Користуючись нагодою, нагадую, що в мене є телеграм-канал, підписуйтесь на нього, там і про нейромережі, і про заробіток на ютубі, і дуже багато чого іншого цікавого. Мій телеграм-канал – це повне відображення мене, моїх якихось думок. У нас там своя атмосфера. Давайте реально зараз продумаємо, які у нас є етапи роботи, якщо ми займаємось контентом без обличчя на YouTube створюємо або на TikTok. Що нам треба? По-перше, згенерувати сценарій, по-друге, озвучити цей сценарій, по-третє, по-третє, згенерувати картинок, з яких ми потім зробимо відеоряд.
Канал Павла, це канал Павла,
Є така ніша, буддизм, філософія буддизму і все, що з цим пов'язано. Зараз просто декілька каналів для прикладу візьмемо. Уявимо, що в нас є такі канали і побудуємо наш, організуємо, точніше, наш процес максимально, щоб було зручно. Так, це те, що нам треба. Картинки згенеровані штучним інтелектом, озвучка штучний інтелект, автоматичні субтитри CapCut, також аїшні фотографії. Давайте покажу вам, про що ці відео. Ось дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять відсотків людей не знають, як правильно пити воду, щасливі числа відповідно до вашого віку, як перестати вашим думкам контролювати вас. Давайте створимо діалог, який буде самостійно писати нам ось такі сценарії. Що для цього треба? Відсортовуємо їх по популярності. Нам зараз треба... Ось я відкрив п'ять відео, зараз просто з кожного відео скопіюю сценарій. Ось в мене такий додаток. Якщо треба, залишу вам посилання його в телеграм-каналі своєму. Скопіював сценарій, заходимо сюди і пишемо. Давай почнемо. Ось, давай почнемо вчитися, я дам декілька текстів, сценарій відео, схожі на які ти маєш робити. Спочатку проаналізуй, що цих відео такого класного, завдяки чому вони стрільнули. От як живі, живій людині це просто пишете, він все зрозуміє. Якщо не зрозуміє, ми потім підкоригуємо. Текст номер один. Я відправив йому на аналіз перший текст. Ось сильний початок він виділив, емоційний зв'язок, заклик до дії, легкість у сприйнятті, відео структуроване, духовний концепт. Тобто він вже по одному відео зрозумів, що нам від нього треба. Окей, переходимо до другого відео. Копіюємо третій сценарій, четвертий текст, і хай він там поки думає, одразу заходимо і одразу копіюємо п'ятий. Ми самостійно у ці всі моменти, які він нам там повиділяв, ну їх дуже важко, ну щось ви напишете, щось забудете. Але якщо ці відео залетіли в когось, і ось один мільйон переглядів, канал було створено в цьому році, здається, ось мільйон переглядів на відео, сімсот дев'яносто тисяч, сімсот вісімдесят, чотириста тисяч. Ну, значить, щось у цих відео було такого, що сподобалось людям, що їх зачепило, і, відповідно, там є такий результат. Тому що ChatGPT в цілому, якщо його попрошу без якихось там навчань зайвих, і попрошу напиши текст, там на скількись там символів, на тему, ну і тему йому дать. Він його напише, але чи буде це відео таким успішним, чи придумає він якісь тригери цікаві, які зачіплять, зачіплять. Таке спірне питання, тому що ChatGPT дуже часто, і хто ним користується довго, той знає, що він дуже часто тупить, у нього дуже багато різних траблів буває, навіть якщо ви сплачуєте, це в принципі не важливо. Ось, він там це все проаналізував, я чисто для краси його запитаю, чи було корисно це все аналізувати. Я зараз дам основну інструкцію. Хочу, щоб ти все це взяв також до уваги. Ось він написав, аналізування цих текстів було корисним для розуміння ключових елементів, які роблять контент успішним. Окей, це все лірика, але він все ж таки зрозумів, візьми до уваги саме те, як побудовані тексти.
Канал Павла Це канал Павла, підпишись, братва.
І ось я йому швиденько написав, десь з помилками, це все, в принципі, не важливо. Уяви, що в тебе YouTube канали на тему саморозвитку. Якщо описати їх напрямок ключовими словами, то це ось філософія, буддизм, життєві уроки, філософія буддизму. Достатньо. Потрібно створити чат, який буде. І тут уже до того, що він тут нам нааналізував, я також пишу свої побажання. Писати текст, придумувати теми для відео за моїми запитами у форматі, який я проситиму, писати тексти по заданій темі відразу в потрібній кількості символів. Не потрібно писати спочатку короткий варіант із можливістю розширення, що є дуже частою проблемою чату gpt, коли ти просиш написати його там на десять тисяч символів, він може написати на три і каже, тут три тисячі, якщо тобі треба, я розширю, коротше, нам це все не треба, це все чат, час. Коли прошу написати на п'ятнадцять тисяч символів, пишемо одразу на п'ятнадцять. Тексти мають бути в оповідальному форматі, тому що озвучувати їх буде нейромережа. Важливо, щоб текст не містив пунктів, цифр, лапок та інших символів, які можуть заважати нормальному озвучуванню. Поясню, коли ми озвучуємо текст нейромережу, якщо там є цифри, там перший пункт, цифра одиничка, нам же не завжди треба назвати її саме в, називом, в називному відмінку, типу номер один або перший текст, а можливо нам треба першого, там, такого-то числа, а, ну, ви зрозуміли, так? І нейромережі дуже часто з цим помиляються, і воно якось топорно звучить. І ось якщо треба написати текст для відео про сім звичок, які заважають щось там, не пиши в форматі один крапка звичка, два крапка звичка, три крапка звичка і так далі. Краще написати перша звичка це, друга звичка це. Нейромережі не завжди правильно розпізнають цифри, і тому при озвученні може бути багато помилок. Я йому пояснив, чому я це від нього прошу. Ось такий момент, що тексти мають бути в формі оповідання, щоб їх можна було слухати в форматі радіо. Щоб не було там якоїсь інформації, яку неможливо сприйняти без відеоряду. Тому що в більшості випадків ось такі відео, ось такі відео, це відео навіть більше про прослуховування, аніж про перегляд цього відеоматеріалу. Ну, кому буде цікаво дивитись на оце слайд-шоу, дуже багато таких відео. На протязі всього відео є просто одна картинка. Вступ має містити хук, що зачепить глядача, можливо, можливо, ним може стати озвучення конкретної проблеми, питання, або, можливо, можна почати з історії, притчі, прикладу. Це, в принципі, він проаналізував із наших відео, які ми ось йому показували, але я також це написав. Завжди взаємодіємо з аудиторією. Під час відео кілька запитань до аудиторії має прозвучати, але не потрібно робити це в кожному абзаці. Один-два питання там всередині та наприкінці відео має прозвучати. Обов'язково має бути заклик написати коментар, адже це допоможе каналу в розвитку. Наприкінці відео обов'язково має прозвучати, що ти просиш вибачення за можливі помилки в тексті. Так, дубляж здійснений з допомогою штучного інтелекту. Ти просиш вказувати на помилки, щоб в тебе була можливість їх виправляти. Зробивши це, ми вбиваємо декілька зайців. По-перше, ми підвищуємо лояльність, тому що нейромережі не завжди озвучують нормально. І відповідно таким чином, коли ми пишемо народ, sorry, в мене немає Там, або я поки не вивчив нормальну мову, ту мову, якою я веду цей канал. Тому зараз мої відео озвучує штучний інтелект. Хтось буде писати: "Давай вчи мову, купуй собі цей мікрофон", а хтось буде писати: "Забий, головне, що це якби корисна інформація, і дякую тобі на цьому". Однозначно буде більше коментарів. Це перевірено і не тільки мною. Другий момент, ще одна причина, по якій нам краще зробити ось такий абзац. Якщо нам треба буде записувати відеоапеляцію, мета якої повернути нам монетизацію, якщо нам знімуть монетизацію, і ми будемо записувати, чому ми такі красавчики, старались над відео, а YouTube взяв такий поганий і зняв нам цю монетизацію. Це один із таких, не знаю, ниточок, за яку ми будемо дьоргати, дьоргати, смикать, спиратись на це, що ми стараємося, ми вкладаємося в контент, і ми навіть ось кажемо, що це нейромережа озвучує, що ми нічого не приховуємо, це дуже важливо. Так, є при завантаженні відео також галочка, де ми вказуємо, є тут матеріали, згенеровані штучним інтелектом або ні, але це такий додатковий момент, і я вважаю, що це важливо. Як зрозумів мій запит? Він це зараз все напише своїми словами, а далі, ось тут в конфігураціях, вже буде прям те, як йому треба. Давай закінчимо роботу над чатом. І він починає нам уже його майструвати, цей чат. Чат налаштований і готовий до використання. Зазвичай він запитує: давайте якось назвемо ваш чат, що ви ще й ви вибираєте тему. Так як я йому давав ще тексти перед цим, він трошки заплутався і назвав його сам. Аватарочку також він може, давай, давай, давай якусь аватарку для чату. Хай він згенерує якусь аватарку. Ну, уявимо, що тут все окей, нам все подобається. Content Creator Assistance. Assistant. Окей. В конфігураціях, бачите, вже ось англійською написано все, що ми йому написали в такому не дуже <laughs> правильному форматі. Давайте перекладемо все, що він нам, що він там написав, чи правильно він нас зрозумів вже мовою джі пі ті-шною. Розроблений для того, щоб допомогти генерувати ідеї та повноцінні сценарії для каналу YouTube, присвячено саморозвитку, філософії, буддизму, життєвим урокам. Він підтримує користувача, створюючи структуровані сценарії в стилі розповіді, спеціально призначені для створення відео, тривалістю близько п'ятнадцяти хвилин. Помічник надає сценарії в межах заданого діапазону символів, як правило, п'ятнадцять-двадцять тисяч символів. Він уникає складного форматування. Натомість помічник дає вміст у плавному, схожому на історію форматі, який легко стежити та слухати, нагадуючи радіорозповідь. Тон дружній, розмовний, збагачений посиланнями на факти, події, цитати, приклади літератури, фільмів. Все це включає елементи буддійської, буддийської філософії та життєві уроки. Асистент починає кожен сценарій із зачіпки інтригуючого факту. Наприкінці кожного сценарію він, в принципі, все зрозумів так, як нам треба, і це все гарненько написав. Просто беремо і тиснемо ось тут, коли закінчили Create. Він пропонує обрати, хто буде бачити, тільки ви, будь-хто з посиланням, або прямо в джі пі ті Store, щоб кожен міг користуватись вашим, вашою секретною розробкою. Давайте ось anyone with the link, save.
І зберігаємо чат, все, і він готовий. І зараз для прикладу ми згенеруємо наш сценарій для відео, який набере просто мільярд переглядів.
Канал Павла, це канал Павла, підпишись, братва.
І ось дивіться, я прям тут написав, я хочу, щоб в моїх відео відеорядом були фотографії з статуями Будд буддистів, у якому стилі можна виконати цю роботу. Зараз я хочу обрати стиль наших відео, яким чином вони будуть виглядати. І тут він понаписував. Можна, звичайно, відкрити також канал, якщо у вас є канал конкурента, який вам сподобався, що прям круто виглядають фотографії, можна просто прикріпити ось тут фотографію, попросити джі пі ті описати цю фотографію, написати промпт. Ну, коротше, окей. А ну, що це таке золотий блиск? Згенеруй фото. Ось, мені сподобався, в принципі, стиль золотий блиск. Ну, реально прикольний стиль, скажіть. Реально прикольно. Я просто скачую цю фотографію, знову тисну Create, просто вставляю цю фотографію і пишу йому: опиши фотографію, напиши промпт. Таке буває з джі пі ті, просто regenerate, пише англійською, одразу перекладемо, що він тут нам написав. Мені не вистачає опису стилю конкретно, напиши більш детально про стиль. Це вже краще. Тепер давайте напишемо конкретний свій запит по цьому чату. І ось я йому написав наші побажання по чату, який буде створювати фотографії. Створи чат, який буде генерувати рандомні фотографії з статуями Будд в такому самому стилі. Важливо, якщо я не вказую деталей, генеруй рандомну статую в рандомній локації, ракурсі, з рандомними емоціями, але в нашому фірмовому стилі. Але коли я вказую конкретні деталі, такі як локація, поза, емоції, врахуй їх в роботі. Розмір фото шістнадцять на дев'ять. Все, почав його створювати. Зараз в конфігураціях знову подивимося, як він нас зрозумів. О, бачите, він уже пропонує нам вигадати, згенерувати, точніше, картинку для нашого джі пі ті. Ось він йому назву придумав, в принципі, він також подобається. Якщо не подобається, щоб довго з ним не переписуватись, можете ось тут в конфігураціях самі написати. Ось, читаємо опис цього всього. джі пі ті генерує випадкові фотореалістичні зображення статуй Будди в узгодженому фірмовому стилі, що характеризується насиченим теплим освітленням, складними деталями, загальною спокійною священною атмосферою. За замовченням він створює, за замовчуванням він створює випадкові статуї Будди в різних місцях, позах, емоціях, завжди зберігаючи фірмовий стиль і дотримуючись співвідношення сторін шістнадцять на дев'ять. Однак, якщо надано конкретні деталі, такі як місце знаходження, поза чи емоції, вони будуть включені до створених зображень. Мета полягає в тому, щоб завжди створювати візуально вражаючі спокійні зображення зі статуї Будди, які є центральним фокусом, оточенням вишуканим, красиво освітленим, освітленим середовищем. Ну дуже круто, він нас зрозумів. Написав прям все просто в тему. Yes, generate нам profile picture.
Зараз він нам згенерує картинку на профіль, і ми з вами затестимо його. Ось він прямо в нашому стилі згенерував цю Будду, мені дуже подобається, все чітко. Також Only me, anyone with the link, G P T Store. Давайте anyone with the link, і я вам лінк цей залишу і попереднього також чату, який я створив в телеграм-каналі. А тепер давайте затестимо, я просто заходжу в чат і без будь-якої конкретики просто пишу «Генеруй рандомну фото». Я навіть йому не пишу, що це фото буде, просто рандомну фото. Дуже цікаво, що зараз вийде. Вау! Давайте ще. Як на мене, це просто неймовірно. Ось ще одна фотографія. Це щось. Давайте тепер затестимо в якійсь конкретній локації. В монастирі. Два слова «в монастирі». Ні про стиль, ні про щось інше. Просто локацію йому сказав. Ну блін. А давайте тепер його в якісь а, цікаві емоції. Гіперрадість. Що, не буду вам залишати посилання, буду сам користуватись ним. Дуже круто вийшло. А чатик по перекладу, якщо хочете створити самі, створюйте самі. Якщо ні, то просто пишете ось тут Translate. Ось вам цей translate. Відповідно, кожен з етап нашої роботи є ось тут. Згенерував сценарій, переклав його на декілька мов, якщо у вас канали там на трьох мовах, тут же його перекладаємо. Ось тут генеруємо фотографії і на прев'юшки, і на е, сам відеоряд. Все. В капкаті нашому рідненькому монтуємо і до побачення без якихось там складнощів. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Посилання на цей чат, який я залишу в телеграм-каналі. Підписуйтесь на мій телеграм-канал. Там нас скоро буде тисяча людей. Це дуже круто. До зустрічі в наступних відео. Давайте робити YouTube без болей в спині.